Пропонується до продажу будинок у селі Гунька Вінницької області за дуже приємною ціною. Це добротний будинок із червоної цегли, зовні обкладений силікатною. Стіни товсті й міцні, дах накритий шифером. У цілому будинок має надійний вигляд і ще багато років прослужить новій родині. Загальна площа становить близько ста квадратних метрів, цього більш ніж достатньо для комфортного проживання. У будинку розташовано чотири кімнати, простора кухня, коридор і ванна кімната. Планування класичне, зручне, кімнати світлі, правильної форми, легко розташувати меблі за власним бажанням. Ремонт робився давно, але все виглядає доглянутим, чистим і охайним. Стіни рівні, підлога дерев'яна, у частині кімнат покриття лінолеум, вікна в основному дерев'яні, але збережені в доброму стані. У кухні вистачає простору для великого обіднього столу та всієї побутової техніки. Опалення газове, з чавунними батареями, що добре прогрівають приміщення. При цьому в будинку збереглася і піч, яку за бажанням можна використовувати для опалення або готування. Газ, світло та вода підведені, каналізація, вигрібна яма. Усе працює, можна одразу заселятися. На подвір'ї є місце під господарські потреби сарай, невеликий підвал для зберігання овочів та консервації, гараж під авто. Ділянка біля будинку простора, доглянута, вистачає землі і під городину, і для саду з фруктовими деревами. Є місце для облаштування квітника чи дитячого майданчика. Село Гунька тихе й затишне, з добрим сусідством і спокійною атмосферою. Тут є продуктові магазини, сільська школа, медпункт, відділення пошти. Транспортне сполучення зручне до найближчого міста Немирів, відстань близько п'яти кілометрів. Там є великі супермаркети, ринок, лікарня, школи, дитсадки та залізнична станція. Такий будинок – це чудовий варіант для тих, хто шукає недороге, але міцне й просторе житло з усіма комунікаціями і власним подвір'ям. Ціна даного господарства всього п'ять тисяч, документи вже готові до переоформлення, тож нові власники зможуть без затримок оформити купівлю і заїжджати жити.